Стріляє в нас в карбюратор. Отака кількість болтів відкручена отакою кількістю інструменту. Другий у нас мінімум. Коротше, глина шлангу. Дуже надіюсь, що нам поможе налаштування клапанів. Прекрасний день. Аби той плішивий вже врізав дуба, та й ми могли спокійно жити і займатися своїми справами. А саме вилікувати отой тракторець. Це у нас Kawasaki Brute Force, я так собі розумію, 450, але ще до кінця так і не поняв, що то у нас є. Ну, але в процесі, думаю, стане ясно. То нам підписник привіз. Вітанечко вам. Що з ним є? А ну, Ілюха, продемонструй, що з ним є. Був куплений, все було гарно, але наразі він у нас не запускається. Так що в тій серії будемо розбиратися з тим питанням. Ну а вам, якщо цікаво, то підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатьте на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Отака кількість болтів відкручена отакою кількістю інструменту. І все, аби отримати хоча б частковий доступ до тої коляски. Ну, але ми то зробили, пацани молодці, хвилин за 10 розкрутили. От, бо накручено все, що тут захисту ніде нема, воно все ржавіє, все позакисало. Ну, але ми з тим впоралися. Так що зараз заганяємо то все на місце та й вже будемо дивитися, чого він у нас може не запускатися. Роздеребанили ми його, звісно, як могли. Зараз спробуємо його з швидкого старту запустити. Подивимося, що в нас з того вийде.
Нічого гарного в нас з того не виходить, так що зараз перевіряємо, чи йде бензина, а і далі іскру, компресію, ну і по наростаючій. Спитаєте, на що ми то все розібрали? Та би був доступ, бо все одно треба міряти клапана, то все, а то легше розібрати, а потім зібрати, ніж ото карячитись, мучитись там, Бог знає як до того лізти. Так що зараз перевіряємо бензинку в першу чергу і іскру, а далі вже будемо думати, що ми з тим робимо. А ну, Ілюха, давай. Так, бензинка у нас йде, то не може не радувати. Значить, з тим у нас все прекрасно. Погнали дивитися, що у нас з іскрою. Ілюха, на 16 головка. І відкручуємо. З компресометром ми обламалися, бо, коротше, глина шлангу, а по-другому підлізти нема як, так що компресію перевіримо трохи пізніше. А зараз що там? Іскру дивимося, чи є. Ну. Так, тут прекрасно, тут є іскра. Давай другу свічку. Іскра є. Так, то вже добре. Значить, замовляємо новий шланжик. І вже тоді поміряємо компресію та й будемо знати, що ми з тим робимо.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Компресометр на базі. Шланжик теж можна заміряти. А ну, має бути <coughs> від 35 до 65 PSI, то есть, коротше, десь 4 атмосфери має бути. Прекрасно. В цьому циліндрі А чого ти випустився? Ну ще разочок, чекай, бо щось. Короткий цей не покажеш. О, а ну. Видно вам? О, 4 компресії тут є. І то прекрасно. Погнали міряти другий баняк. Друга половинка компресія тест. А ну. Так, другий у нас мінімум. Так що зараз будемо, не знаю, видно, другий у нас мінімум. Так що зараз будемо пробувати клапана.
Коротше, отак виглядає наша міточка, воно у нас стоїть, і то у нас на rear, іменно назад. На задню голову, на ось цю. Тут ми будемо поки що регулювати клапана, в передню не поліземо, там з компресією все добре. Якщо буде клацати, то тоді вже поліземо, порегулюємо. А зараз почнемо з тої задньої, бо наше головне завдання то намагатися вернути компресію. Верхні у нас зажаті наглухо, взагалі намертво просто. Та не то, що на волосок не залізе, не то, що щуп. Зверху у нас іде 10-15, можна десь там в проміжутки є допуск. Ну, ми ставимо на 10, а там вже як піде. Ух ти. От, а нижній іде 20. В інчах то 0,4. Де там в інчах? В інчах 0,4 і, соответственно, 0,6. Бо всюди в мануалах пише то все діло в інчах. Дай мені ще, будь ласка, викрутку.
Фігурну?
А, ні, плоску. Так що, коротше, налаштую, то покажу, як то мало би грати. 0,8 інча і 20 у нас тут 0,20 мм і 0,8 інча ходить прекрасно. Так, і зверху у нас по 10 має бути. А ну по 10, де наше по 10? 0,010. В інчах то 0,04. Так. І теж у нас тут все прекрасно ходить. Так що зараз закидуємо кришечки наші назад, підключаємо акумчик і ще раз попробуємо заміряти компресію.
Момент X, чи дали наші клапана нам щось, а ну? Та! Пісня. Думаю, що можемо пробувати заводити. Зараз все підключаємо, свічки назад і будемо намагатися то все діло завести. Так, ну що, поставили ми свічки наші. Пробуємо робити ті штуці штинь, штеребедень. Чого нейтралка не включена? О. Так, погнали. Easy вообще. Півтичка і штинь штеребедень. Готово. З тим прекрасно, передню голову крутити не будемо. Як то кажуть, якщо працює, то не лізь. І того разу то істина, бо нічого не стукає, в нас нічого не клацає. І то не може не радувати. Так що зараз позвонимо власнику, привітаємо його з тою чудесною картиною. І будемо продовжувати далі, бо далі у нас саме цікаве, сальники нам треба поміняти в редукторах, масло, антифріз, обслужити ту штукенцію і би вона собі гарнесенько їздила. Викотила, запускай. Запускається чотенько, все наче окей. Давай, їдь, подивимося, що. Якийсь пропуск. Чи що, трохи є якийсь провальчик непонятний. Ну ладно, будемо розбиратися. І що? Які враження?
Рве.
А що з пропусками?
Є.
Десь на 10 кілометрах, да? До 10, а потім далі розганяється.
Дальше теж є.
Далі теж є? Ну, значить, треба буде дивитися ще до випускних клапанів. Бо
Ще трохи, типу, стріляє при випуску газу. Резко, типу.
вихлоп стріляє чи в карт?
Я таки не понял.
Ну, коротше, епопея продовжується. У нас, так як задні клапана ми нарегулювали, думали, що до передніх не поліземо. Але поліземо, бо стріляє в нас в карбюратор. Дуже сильно надіюсь, що клапана нам поможуть, бо є в нас проблеми, що вилізли з вихлопом. Так що дуже надіюсь, що нам поможе налаштування клапанів передніх, і тим ділом зараз ми якраз і займемося. Зробити то вже не так приємно і легко, як ззаді. Ну, але що робить? Так що Ілюха вже тут промив, продув, аби нічого нам не насипалося. Ну і погнали займатися тою чудовою справою. Так, не знаю, має бути вам там видно. От міточка наша фронт. І от наші клапана зажаті на говно. Зараз будемо то відпускати. Fire up. Порівняно з тим, що було, взагалі нема, рахуй. Так, вихлопна у нас варена, різана. Тому не знаю, що ми будемо робити з тим. Треба на ходу вішати фільтр і пробувати, як та штукенція поїде в ходу і що вона нам розкаже. Так що погнали, накинемо фільтрець і попробуємо проїхатися ще раз. Зібрали ми нашого коня. Отако він запускається.
Отако. Отако газує прекрасно, прямо оборотики аж піднялися, по-моєму, ж такий дикий звір, що то труба. Але ще є питання, так як в нас нарегульовані всі клапана, то псикає, я думаю, бо раніше стріляло, а тепер псикає, то через ту вихлопну, бо тут вам не видно, але там таке вже наварено, що то треба або переробляти під другий вихлоп, або вже міняти вихлопну систему, бо нічого гарного з того не вийде. З проблемочок у нас то, що ми збирали, хотіли виїхати, але природа має свої плани на той рахунок. І дощик до нас прийшов. А так як нам ще працювати з сальниками, з маслами і всім решта, то ми вирішили, що ми не поїдемо, аби потім в болоті з тим всім не колупатися. Так що на тій серії ми будемо закруглятися. Якщо вам було корисно, цікаво, то ставимо вподобайку. Звісно, не забуваємо за донатик на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Там буде ще багато цікавого. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.